Библию суть и темуют, мамуют песнишка, Библию разом читай, ты здравый не боюсь, его мутим будем чуть, летаю я знай, и меня покрою я, так маленький ты знал, навек шучу кай, так знал мне на руку, здрав нам будет желудки Я маю другого кращого в Розі світі, йому все таємно добі гаї, і бачить сльози чує сніг, якому де мене. Пославляє, не згадив він мене, не кину у воді, а що прошу, так то може. Протягну руку Бога на воді, і з мене, і злого у дорозі. Цей дух Ісус, не кого схожен, во люсу, і він молитви тує. та не погріна, може говорить, не зрозуміє, втіша і вратує, На будь з Ісусом дружу. Долу в світі немає, я його свого не добре. Такого долу можна не любити. Єрусалим Христос віжав. Його народ стрічав, вітав, одежу перед ним столив, його відслави з ним. Він жив. Але Спаситель був Бог сумний, Богський хрест він бачить свій, він бачив весь народ гріха, підмін грішної, весь жах. Єрусалим, Єрусалим, діха, диханням він святим, що засплатилася з очей ще огорталась від посей. Єрусалим, Єрусалим, ти, Бог, не схотів моїм, ти кинув зимою любов, любовкою і пролеч. Святую кров, та це є волею Отця, спасіння сповню до кінця, і ти, і світ увесь ті ні, Христа знає мені. Мені розп'ятому за вас, і буде здійснений цей час. Засвітля кров свою віддам і візним сим спасіння дам.